Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну, поживну та корисну пшоняну кашу з овочами. Нам знадобиться дві склянки пшона, дві великі цибулини, одна велика морква, половинка червоного болгарського перцю, у мене заморожений, один-два зубчики часнику, шматочок вершкового масла масою приблизно двадцять грам, сіль та лавровий листок. Промите пшоно заливаю окропом та залишу на столі хвилин на двадцять. Тим часом нарізаю всі овочі. Обсмажую овочі на суміші рослинної олії та вершкового масла. З пшона злила воду і додаю до посмажених овочів і просмажу ще п'ять-сім хвилин. Додаю лавровий листок та сіль і вливаю один літр окропу. Варю на дуже повільному вогні хвилин сорок під закритою кришкою.